Я здала нідерландську на B1, і я дуже щаслива цьому. В принципі, ніхто з українців зараз не зобов'язаний здавати мову, але коли ми приїхали сюди, я зрозуміла, що це найголовніше для мене. Я хочу спілкуватися з людьми, я хочу розуміти, що вони мені відповідають. Я хочу розуміти, де там кортінги в магазинах, щоб просто розбиратися в цих маленьких деталях. Я витратила 3 роки на те, щоб... Окей, 2,5 роки на те, щоб опанувати мову. Я не перфект <laughs> взагалі абсолютно, але я багато розумію. І зазвичай кажу нідерландцям, що дякую за комплімент, що ви кажете, що я гарно розмовляю, але розумію я набагато краще, ніж розмовляю. Тим не менш, цих знань достатньо було для того, щоб здати B1, отримати диплом і таку собі відміточку поставити. Мені диплом B1 підвищив віру в себе, дав зрозуміти, що не дивлячись на те, що я не перфект, все одно це дуже гарно, я володію мовою. І, звичайно, саме через це, через те, що я отримала все ж таки свій диплом, я зараз можу записувати це відео і надихнути, змотивувати вас про те, що якщо ви вагаєтеся, але, в принципі, розмовляєте, то у вас все вийде. І друге, те, що якщо ви, в принципі, ще не відчуваєте собі сили здавати B1, все ж таки розповім якісь тіпси, трікси, які допоможуть вам це зробити. Перерва на рекламу, це от такі Нідерланди. Просто йдеш посередині в центрі міста, <laughs> а потім зустрічаєш таку малоту. Hello! Привіт, хальосики! Отже, варто розповісти про те, що екзамен будь-який на А2, на B1, B2, він складається з 4 частин. Ці частини такі. Schrijven – письмо, Luisteren – слухання, Lezen – читання і Spreken – говоріння. 4 частини, які ви можете здавати незалежно одна від одної. Якщо ви здали одну частину, ви отримаєте сертифікат. Тобто можна здати, наприклад, читання або слухання, якщо ви в ньому впевнені більше, здати, зрозуміти, що це таке екзамен, зрозуміти, обнюхати його, отримати сертифікат. І через півроку, рік, або коли ви взагалі захочете, можете здати інші частини. Якщо ви складете всі 4 частини, ті, що я вам перечислила, ви отримаєте диплом. І цей диплом катується, це офіційний диплом, стат-диплом, який можна використовувати як основу для того, щоб сказати, у мене є B1 і він підтверджений.
Чим класні стат-екзамени і взагалі здання мови в Нідерландах, це те, що ви можете до них підготуватися, навіть якщо ви не ходите ні, хотіла сказати, не сидите ні на яких курсах. Хто знає нідерландську на рівні B1, той зрозуміє. <laughs> Отже, якщо ви не ходите ні на які курси і, в принципі, вивчаєте просто самостійно, ви можете зрозуміти, чи варто вам йти на цей екзамен офіційний, тим, що ви перевірите себе на сайті. На сайті стат-екзамен, ось така ссылочка, посилання. Я, в принципі, в опис також добавлю це. На сайті можна знайти всі екзамени за останні 3 роки. Взагалі на кожен екзамен є дуже багато варіантів екзамену, але один з цих варіантів викладений на сайті як приклад за минулий рік. Це дуже класно. Можна подивитися, якого рівня, в принципі, які завдання, трохи підготуватися. І це дуже важливо. Ви можете зрозуміти і відчути рівні сроки, що від вас хочуть. Я зараз трошки розповім про кожен екзамен окремо, бо в нього є такі важливі моменти, які, може, не зустрічаються на інших екзаменах. Дуже структуровані екзамени і, в принципі, шаг ліво, шаг вправо не вийде зробити. Є чіткі правила, яких треба слідувати. І, в принципі, якщо ви пройдете всі ці екзамени на сайті, у вас це вийде. Переді мною зараз будівля ДУО в Зволе. Такі є багато де по Нідерландам можете знайти найближче до себе, щоб здати стат-екзамен. І так як в Нідерландах і в тестах нідерландських мовних дуже все структуровано, я намагаюся вам також все структуровано розказати. По-перше, ми поговоримо про те, як проходять екзамени, кожен з них розберемо окремо. Потім я покажу, як записуватися на них. Так, до речі, ми прийшли. Як записуватися на ці тести. І потім, в принципі, основні моменти, що чекати і що потім з цим всім робити. Отже, поїхали? Друзі, а спочатку трошки рекламної паузи. Як ви знаєте, раніше всі люди розмовляли однією мовою, все було нормально, допоки вони не захотіли кое-що зробити таке, щоб перевершило Бога. І ця історія написана в Біблії, і ця історія про Вавилонську башту. Отже, як ви знаєте, люди почали будувати Вавилонську башту, щоб добудувати її до Бога. Бог це все побачив, і посередині шляху він сказав такі: чуваки, ви знаєте, ви класно все робите, але не треба вагатися в тому, що ви там щось можете, як я. Тому я зараз таке щось зроблю, що ви то просто не очікували. І він взяв і перемішав всі мови. Насправді всі мови. І вони стали Різними. Тобто люди розуміли один одного, а потім після цього вони почали не розуміти. І отак виникли усі мови. Я вірю в Бога, тому я вірю в цю історію. І коли я просто починала вчитися, я розуміла, що окей, якщо Бог змішав всі мови, то він може в моїй голові таких просто взяти так, щоб я розуміла. Я зараз чую багато нідерландської, є слова, які я просто не знаю. Але якимось чином, незрозумілим для мене, я знаю, про що йдеться мова. Тому рекламна пауза. Вірте Богу, і якщо вам хочеться, щоб він допоміг, просто розкажіть йому про це. І можете сказати: Боже, допоможи мені, будь ласка, зрозуміти нідерландську. Просто вірте від всього серця, вчіться старанно, і все буде класно. Отже, почнемо з екзамену Lezen, з читання. Там процедура така. Вам видають таку книжечку, просто шиті сторінки А4, і в них кілька текстів, десь 6 приблизно. І там 35 питань по цим текстам. Вони розділені по текстам, і, в принципі, кожного разу вони йдуть один за одним. В кожному тексті, типу, абзац йдуть один за одним і запитання один за одним. Запитання, всі тексти ви читаєте в цій книжці, а запитання на комп'ютері. І там є варіанти відповіді, 3, 4 різні. Треба дуже гарно вчитуватися. І мій тіпс для того, щоб гарно скласти lezen, читання, вам треба прочитати спочатку запитання, зрозуміти, про що вам треба узнати, і шукати в тексті саме це. Я рекомендую не витрачати свій час на те, щоб перечитувати весь текст. В принципі, uiteindelijk в кінці у вас все одно вийде перечитати весь текст, в принципі, скоріш за все, але не завжди навіть. Але вам треба, найголовніша мета – правильно відповісти на питання. Тому читайте питання і одразу шукайте ці слова в тексті, починаючи спочатку. І все вийде. Дуже треба концентруватися гарно, бо у вас є всього лише 110 хвилин на екзамені B1 Lezen. Тому veel succes, потренуйтеся, обов'язково проходити, стати екзамен, є ці lezen, просто роздрукуйте собі все читання, що треба прочитати, і, типу, згенеруйте такий екзамен для себе, засічіть 110 хвилин і зробіть це. Це треба точно зробити хоча б один раз. І взагалі ідеальний варіант — це коли ви зробите це 3 рази, пройдете всі 3 екзамени, які розміщені на екзамен.
Чим класно проходити екзамен Lezen, це те, що у вас взагалі відразу є результати. Ви зразу знаєте свою відповідь, чи здали ви, чи не здали. Бо, читаючи текст зі своїх там папірців, проходите екзамен, тести онлайн і одразу знаєте, чи достатньо у вас балів чи ні. До речі, достатню кількість балів – це 500 і вище. 499 і нижче – це недостатня кількість балів. Тому наша мета – пройти хоча б на 502. До речі, я один екзамен так і здала на 502 бали. Дуже близько <laughs> до фейлу, але ні, я його здала. Далі поговоримо ще про один екзамен, результати якого ви точно будете знати прямо на місці. Це екзамен Luisteren, це слухання. З Luisteren взагалі все просто, нічого роздруковувати не треба, просто слухаєте, проходите. В чому прикол Luisteren? В тому, що при читанні ви можете прочитати текст скільки завгодно разів. А у Luisteren слуханні ви можете прослухати коротке повідомлення лише один раз. І якщо ви будете не сконцентровані його слухати, на жаль, другий раз ви його прослухати не зможете. Тому моя рекомендація бути дуже сконцентрованим на Luisteren. І хай щастить вам. До речі, ще один прикол про екзамен Lezen en Luisteren. Вам на Lezen en Luisteren можна приносити з собою воду. До речі, з кришечкою, ну, але такий стаканчик також підходить. І їжу <laughs> можна їсти. Як, наприклад, я розумію, що мені треба цукерочки трошки в себе так <laughs> додавати, щоб більше розуміти, щоб так трошки зганяти стрес. Попереду ще два екзамени, вони, в принципі, завжди найскладніші вважаються через усіх. Це Spreken і Schrijven. Поговоримо про Spreken. Насправді, це складний екзамен. Якщо ви просто прийшли на екзамен і його здаєте, вам точно треба потренуватися його здавати. І зі Spreken є багато варіантів, де ви можете знайти навіть на YouTube різні ще раніші екзамени, ніж статекзамен зараз пропонує останні 3 роки. Ви можете знайти ще раніші екзамени, які були. Але Pasop, Let op, всі ці екзамени, вони трошки не такі складні. Всі говорять про тенденцію ускладнення екзаменів кожного року. Тому, типу, будьте уважні і не думайте, що все так легко. Хоча, насправді скажу, не думайте, що все так важко. Насправді, коли ви приходите на екзамен, і взагалі на екзамені неважливо якось випендритися і сказати там найскладніші слова, найскладніші конструкції. Вам треба, по-перше, дуже гарно зрозуміти, про що річ іде, яке запитання, і відповісти Нормально, просто нормальну реакцію зробити. Типу, навіть якщо ваша реакція буде, типу, я не знаю, я ніколи таким не користувався, це нормально. Але якщо ви там почнете щось вигадувати, не встигнете вкластися в час, який, до речі, там також дуже обмежений може бути, то, звичайно, ви просто себе ускладнюєте життя і отримаєте більше мінусів, чим ви відповісте простими словами, з простими конструкціями на запитання, яке вам поставили. Звичайно, це все стосується тільки якщо ви не впевнені в тому, що кажете. Якщо ви хочете здаватися <laughs> розумним, то не треба. Здавайтеся простим, спокійним і впевненим в собі. Використовуйте те, що вам допоможе, а не зруйнує. І як казав наш взагалі доцент, краще просто сказати просте речення без помилок, ніж якесь дуже складне з мільярдом помилок. І, ну, коротше, давайте все простіше робити. Ще прикол такий, те, що в Spreken дуже обмежений час для того, щоб говорити. Я ще раз кажу, наголошую на тому, що ви маєте потренуватися перед тим, як іти на справжній екзамен. І через те, що обмежений час, вам треба щось говорити, навіть якщо ви не знаєте. Треба дуже швидко мислити і розуміти, що вас не питають про те, що у вас, як ви відчуваєте або щось. Ви маєте сказати просто нормальну реакцію на запитання. Якщо вам треба реально подумати, то думайте це не мовчазно. Просто можете сказати, як всі нідерландці кажуть, even nadenken, щось таке, типу, дайте я подумаю, дайте мені трошки часу. Але майте на увазі, що часу немає насправді. Поки ви кажете ці два слова, ви маєте щось сказати далі. Просто кажіть, що завгодно. Ще така дуже моя рекомендація в тому, що просто говоріть впевнено. Взагалі, всі мови, які ви вивчаєте, і наразі ми вивчаємо всі нідерландську, якщо ви навіть у спілкуванні з людьми кажете щось впевнено, не мямліте, а кажете щось нормально, так чітко, то сприйняття вас взагалі інше. Стає зрозуміло, що да, ви щось кажете, може, не сильно з граматикою, як у мене, може, там ви не всі слова знаєте, але якщо ви можете швидко підлаштуватися і не мямліти, а просто казати, що вам треба, то, ну, це вже половина успіху. І якщо ви дуже швидко скажете відповідь на запитання, впевнено і гарно, простими словами, без помилок, або там з невеликими помилками, то це набагато краще, ніж ви там ням-ням-ням, я нічого не знаю. Буде дуже важко вас оцінювати. І тому, якщо щось не дочув оцінювач, він просто, ну, Поставив мінус, якщо він щось не зрозумів, якщо він щось там не дочув, якщо ви там якось незрозуміло, дуже тихо розмовляєте. Коротше, будьте уважні в тому, що це потрібно вам, говоріть чітко, зрозуміло. І, до речі, такий ще прикол. В B1 там є завдання короткі, там, де вам треба просто коротку відповідь дати, я не пам'ятаю, наче там 20 секунд або щось таке. А є довгі завдання, там, де треба трошки більше говорити, до 30 секунд і одна хвилина, наче є таке. Так от, в таких завданнях вам треба повністю розкрити суть. На кожне завдання вам дається час на подумати, що ви скажете, ви можете навіть записати трошки те, що ви хочете сказати. Так от, якщо ви все описали і все сказали, і у вас ще залишається час, вам нічого не треба робити. Час просто залишився і, ну, гарно впоралися. Бо якщо ви почнете там щось вигадувати, щось інше говорити і там додавати щось, воно може бути як каша. Тобто, якщо ви, в принципі, впевнені в те, що ви відповіли на все запитання і, ну, зробили завдання, яке там сказано було, то, в принципі, можна і помовчати там якісь 15-20 секунд. Це, звичайно, стосується довгих завдань, які на одну хвилину, не стосується коротких, бо там реально часу тільки от, щоб відповісти. Ще у Spreken дуже важливо, особливо на B1 і B2, особливо дуже важливо, коли ви висказуєте свою думку. Коли ви кажете «My mening is», чи «Ik denk», чи «Als ik jou was». Це все додає вам великий плюсик, бо ви не просто відповідаєте, ви реально реагуєте на запитання. Звісно, якщо воно доречно до запитання. Ну і давайте вже покриємо з вами Schrijven. Також дуже складний екзамен в плані того, що там можна дуже легко знизити собі бали тим, що ви знову ж таки напишете щось неправильно, граматично неправильно, зробите якусь помилку. Я думаю, що одруківки не враховуються, але все ж таки краще їх уникати. Часу також не дуже багато, вам треба сконцентруватися і не витрачати свій час на легкі запитання, ну прям повний свій час. Легкі запитання мають бути складені, ну, просто з одним-два речення, по суті, не складні. Іноді навіть треба додати просто три слова, бо ви зрозуміли, про що йдеться мова, і ось, щоб доповнити, треба додати три слова. Таке може бути і таке дуже часто буває.
Перші короткі завдання – це завжди написати якийсь лист, додати щось до листа. Там може бути якийсь початок, потім daarna, і вам треба три пункти ці заповнити. Можете ще підготуватися і вивчити всі ці короткі вставні слова зв'язки, які 100% будуть в завданні. Але мій супер tips. Враховуючи те, що з граматикою в мене реально не завжди так гарно, як хотілося б. І враховуючи те щастя, що на екзаменах можна приносити з собою словник. Він дуже допомагає. Якщо ви забули все ж таки, що там інверсія треба, а чи не треба в якихось зв'язкових словах, то можете трошки підглянути. Він дуже допомагає, трохи ознайомитися зі словами, іноді щось таке незрозуміло, але воно дуже важливо, це слово. Тому якщо у вас там вийшов якийсь колапс, ви <laughs> все зрозуміли, одне слово не зрозуміли, і воно дуже таке важливе сьогодні, то можете просто підглянути. І словник — це просто супер. Я ще більше потім про словник розповім в кінці відео. Знову ж таки про простоту. Вам треба просто висловити свої думки. Вам треба зрозуміти, що від вас хочуть, і розказати людині так, щоб вона зрозуміла. І неважливо, які важкі і складні слова ви вживаєте при цьому. Я все ж таки рекомендую завчити деякі фрази, які ви будете використовувати, щоб розбавити ваш просто вокабуляр. Запам'ятайте дуже добре структуру речення з цією завченою вами фразою, і, в принципі, все буде добре. Використовуйте також такі слова, як ten eerste, ten tweede, щось таке, коли ви описуєте ці всі слова вставки, вони дуже класно дають пункти, але, знову ж таки, вам треба вміти їми користуватися і дійсно правильно написати по структурі, тоді ви можете отримати максимальний бал. Ще хочеться сказати, що B1 – це такий складний екзамен, якщо рахувати А2, коли його здають, то там дуже такі завчені фрази і завчені якісь ситуації. B1 ти <laughs> завжди не знаєш, що тобі попадеться, на яку тему, і треба знати багато таких вузькоспеціалізованих слів. Обов'язково вчіться, багато читайте, багато слухайте. І якщо ви, в принципі, <laughs> вивчали всі ці 3 роки нідерландську мову так активно, можете спілкуватися з нідерландцями, розповісти про себе і, в принципі, прокоментувати якісь новини, то я так даю вам оціночку, що ви, скоріш за все, здасте. Ось така motivational part в мене була. Я надихаю вас все ж таки пробувати, якщо ви дійсно цього хочете, якщо вам це треба, тренуйтеся, І знову ж таки, статекзамен, на якому можна подивитися, перевірити рівень своїх знань, подивитися, які завдання там є, які можна очікувати, як можна очікувати структуру цього екзамену, там все можна пройти. Також на YouTube просто шукайте B1 екзамен і тренуйтеся там, і буде все класно. Ще хочу сказати про те, що мене дуже порадувало, що можна приносити свої напої і свою їжу. Це дуже <laughs> важливо для тих людей, які працюють мозком, <laughs> які дуже сильно хочуть здати екзамен. І екзамен довжиною більше, ніж одну годину, звичайно, це нормальна потреба щось там перекусити за цей час. Ну там не будь-які, хоча, можливо, і таке. Вони реально не контролюють, що ти туди проносиш. Я не знаю, може, торт можна принести. Ну, це такі жарти жартами. Ще прикольна штука, <laughs> коли можна приносити на екзамен словник. Але з такою ремарочкою. Словник від Van Dale NT2. Це обов'язково, бо я якось прийшла на екзамен, купила бушний словник. Прийшла з ним на екзамен, а мене не пустили, бо він не підходить. Дуже добре, що це був не schrijven. Дуже добре, що не писати мені прийшлося. В принципі, тоді мені він не дуже знадобився, але було так обідненько, що я притащила з собою таку величезну штуку, а вона мені не пригодилася. Hello. Тепер по нашій структурі будемо розмовляти про те, як на цей екзамен можна записатися. Це дуже нескладно. Вам треба перейти на сайті stadexamen NT2.nl. Ви можете знайти розклад на цілий рік. Якщо ви вирішили сьогодні здавати екзамен, типу через тиждень я отак піду і здам, то такого не вийде. Там дуже треба ретельно готуватися для цього. По-перше, треба готуватися для того, щоб записатися на цей екзамен. Тобто не можна просто от зараз обрати дату, там, наприклад, я в грудні хочу піти на екзамен. Такого не може бути, бо дати запису відкриваються також в окрему дату. Тобто все дуже чітко, все дуже організовано. Вам треба зайти на цей сайт Статекзамен NT2 і там подивитися розклад, коли треба записатися на екзамен, коли на цей екзамен ти прийдеш і коли ти отримаєш результат з цього екзамену. Результат також не буде вам на наступний день, звичайно, в жодному разі. Найкоротший термін, який я зустрічала, був один тиждень мого чоловіка. Я не знаю, як так сталося, але я чекала 6 тижнів. Зазвичай треба на результат чекати 6 тижнів. Так що плануйте цю подію зарання. Наприклад, ви навіть можете собі таку мету поставити.
Типу, сьогодні от почати вчити і там записатися на найближчу дату, ще пройде там 6 тижнів, і потім ще ви тільки здасте. Тому все в ваших руках, ви просто готуєтеся і записуєтеся, але це все дуже довгий такий процес. Окей, переглянули ви розклад. Потім що ми робимо? Ми йдемо на сайт DUO. Там, до речі, в цьому розкладі там можна потім нажати на кнопочку Aanmelden, і там ти побачиш, що тебе переводить на інший сайт duo.nl. DUO – це взагалі Dienst Uitvoerend Onderwijs. Вони такі, які відповідають за всі твої дипломи, за все твоє навчання взагалі в Нідерландах. І от одне з цих навчань – це, звичайно, NT2 Nederlands als Tweede Taal, який, в принципі, ми хочемо зараз отримати цей диплом. Як я вже сказала, коли ви здаєте 4 екзамени, по кожному екзамену ви отримаєте сертифікат, якщо набрали більше 500 балів, а за всі 4 ви отримаєте дипломи. Підемо реєструватися на екзамен. Заходите на DUO, заходите на цей DUO за допомогою свого DigiD, проходите цю inloggen і заходите на сайт. Обираєте Aanmelden, обираєте день, локацію, час, все, що вам наразі доступно. Так також буває, то, що екзамени, на які маленький попит, на них може бути розширена реєстрація. Але я скажу про те, що коли я реєструвалася на свій екзамен, то просто через пару днів вже місць не було. Тому якщо бачите в розкладі дату старту реєстрації, не зневажайте цією датою, просто прямо зараз сидіть і намагайтеся записатися. Також можете побачити, що багато де в Нідерландах є ці дуо-філіали, можна прийти де вам завгодно, де вам поближче. Записалися, оплатили, чекаєте, зазвичай ви отримаєте лист на пошту того, що ви зареєструвалися. Також ви отримаєте лист з правилами. Там такі правила, що не можна окуляри, не можна годинники, не можна всяку електронну техніку приносити з собою, тому її просто треба здати в шкафчик, який знаходиться біля аудиторії, де ви будете здавати. Там все, в принципі, надійно, на код він закривається. Я вам бажаю натхнення, все у вас вийде, все у вас буде нормально. Якщо у вас є мета, то, звісно, ви її можете досягти.